Всім привіт! Чому ж я обрізаю листя? Наче б воно і гарне. Ось, ну, взяти любий ось таку рослинку, ось скільки листя. Мені його дійсно шкода відрізати, але треба хоча б такі дуже високі обрізати для того, щоб не було отут прикореневих гнилей. Дуже часто тут виникає сіра гниль. Сіра ж гниль буває не тільки на плодах, а сіра гниль буває ось тут, заводиться на оцих прикореневих рожках і потім шириться ось сюди на стебло, перегниває стебло і засихає або починає гнити листочок. Тому я стараюся почистити всю полуничку для того, щоб можна було її обробити, для того, щоб туди проникало більше сонечка, більше повітря і, звичайно, щоб мені було легше обробити. Тому що із такими кучерявими листями не можна її гарно обробити. Ось наглядний приклад. Ось. Бачите? Ось. Уже починає гнити. Ось. Це від перезволоження. Тому що, звичайно, зараз дуже вогко. Я її взагалі ще ні разу не поливала. Оцю розсаду, що я витягла із під плівки, яка була не закутана, а просто трішки прикрита. Ось так обібрали, потім обробимо, і все буде добре. Ось, все там добре. Ось уже ростуть нові рожки. Ось вона вже поділилася. І все з розсадою буде добре. Але треба, звичайно, ходити і перечищати. Ось навіть листочок, якщо він просто відмирає, він просто віджив. Але він починає через вологу починає підгнивати, так як, ну, це процес такий естественний, який повинен бути. Всі рештки вони перегнивають і стають компостом, але ж розвиваються, звичайно, грибкові хвороби потім, якщо перезволожений ґрунт. А зараз я його підсушити просто не можу. Але я розтопила в плиті і трішки підсохне. Звичайно, дуже натоплювати не буду, трішки чуть-чуть, щоб повітря трішки було сухішим. Ось оці такі чешуєчки, ось такі чешуєчки всі, оці треба обов'язково прибирати, тому що від них починає гниття. Зараз.
Приберу їх. Ось які, ось вони які. Ось. А тут залишається чистеньке, зелененьке, яке обробиться від хвороб для профілактики і далі буде рости. До речі, це сорт, який мені дуже-дуже подобається. Він мені подобається дужче, ніж Мальвіна, тому що вона солодша ягода і цей сорт набагато врожайніший. Він не то, що набагато врожайніший, він надзвичайно врожайний і безпроблемний. Ці рослинки я висаджувала вже саме-саме пізніше, і ось які наросли корені. Дуже гарно приймається і, ну, взагалі безпроблемна полуничка. Так, ось я вам покажу зараз сіру гниль. Ось як вона починається. Ось починається вона як. Ось, як бачите, оце вже ростуть спори. Тому ми її прибираємо, виносимо. Ось так. Прибираємо тут ці чешуйки всі. Звичайно, хорошо, що зараз зима і в мене є час на це. Ось. Все чистеньке, все гарне. Тепер треба обробити і все буде добре. Можна навіть оці листочки і обрізати. Ось оці листочки можна обрізати. На розсаді я листочки не стараюся обривати, так як я на полунички ті, що росте в мене в теплицях, і взагалі та, що на плодоношення вже. Тому що тут все-таки вони дуже ніжні, і я можу пошкодити бруньки. Тому я стараюся, де чешуйки такі вже коричневі, ті я прибираю, стараюсь так акуратненько їх прибрати. А якщо ці листочки, які я обрізаю, вони ще зелені, і росточки ці кругом зелені, нема ніде нічого коричневого, то я так і залишаю. Так обрізаю акуратненько і так вони і лишаються. Ось оці чешуйки можна прибрати. Ось оці коричневі. Звичайно, десь є такі, що треба тільки обрізати, що не дуже відриваються. Дуже так, з фанатизмом не треба тягнути, тому що можете пошкодити брунечку.
То краще обрізати. Ну і коли ви обробите, я, наприклад, оброблю парацельсом, він підсушує оці чешуйки і тут грибкові не розвиваються. Це дуже гарний препарат, який працює від 10 градусів. Можна вловити такий момент у теплиці, чи якщо, ну, де у вас вони стоять. Звичайно, якщо на вулиці, то там вже проблематичніше. Але на вулиці, коли понижена температура, грибки і не розвиваються. Тож ось так, ось теж, бачите, ось чешуйка, на якій вже починають такі волоски наростати. Ось, бачите? Ось оцей пушок, оце є гриб, який починає рости. Тому обов'язково треба проводити інколи чистку. Ці рослинки можна накрити після обробки, коли вже просохне все, коли ви бачите, що все там добре, накрити агроволокном, можна плівкою, зверху агроволокном, можна навпаки. Але коли ви накриваєте агроволокном, агроволокно може стати мокрим і будуть розвиватися грибкові. Тому краще накрити їх плівкою, але не плотно, а так, чуть-чуть прикрити, щоб їм було просто тепліше. Якщо це холодно. Якщо не холодно, то хай розсадка так стоїть, вона буде далі рости, тому що корінь, він росте від плюс 3, він росте. Земля відтає і корінь знову росте, і наростає цілу зиму. Так що не треба переживати, якщо там немає ще таких великих коренів, ще дуже багато є часу до весни, і корінь ще наросте. Ну, а лишні листочки, вони не потрібні. Коли волога погода, то можуть розвиватися грибкові хвороби. Тому я і проводжу таку чистку. От є такі сорти, які такі тугодуми. От довго вона починає прийматися, нарощувати зелену масу. <laughs> Це не про Флоренс. Флоренс – це така полуничка, яка дуже швидко приймається. Ну, звичайно, там були і вуса такі вже з корінням. Там дуже гарні були вуса. Такі товстелезні.
Тож, ось такий саджанець вже дасть урожай. От, якщо висаджувати ранні, наприклад, сорти, вони дадуть менший урожай весною, навесні, тому що їх період для того, щоб він прижився, менший, тому що він зразу викладає квітоноси і починає квітнути. Звичайно, енергія йде вся в квітку. Тож пізні сорти допускається висаджування навесні і брати ще з нього і урожай. Звичайно, урожай зависить від товщини рожка. Якщо рожок гарний, то і буде і урожай. Ось цей вже 100% дасть урожай. Флоренс у мене чимало Флоренс. Не дуже так, щоб дуже, але і немало. І дуже часто ось такі зустрічаються вже роздвоєні, вже по два рожки. Тому тут вже буде урожай. Мінімум 2 квітконоси буде, а можливо й більше. Мені навіть її у касету саджати було трішки проблематично. Але я висадила, де такі не дуже великі вуса, то я висадила ось уже коріння яке. Ось покажу зараз. Ось який саджанець уже. Тож ось так, трішки показала вам, прорекламувала <laughs> Флоренс. Дуже гарний сорт. І ще є там і Фейт. Фейт теж гарний, зараз покажу. Фейт теж вони схожі. Ось такий Фейт. Ось така розсадка. Тут теж зустрічаються куйде. І двойні. Ось такі. Це, звичайно, я буду ще чистити оці такі листочки не красиві. Але там уже ось два рожочки. Ось такі гарненькі. Фейт у мене буде менше, а Флоренс у мене буде більше. Вони трішки схожі між собою. По смаку і та, і та солодка. Але, мені здається, Фейт буває трішки з кислиночкою, є кислиночка, але вона приємна. А от у Фейту кислинки майже нема, вона дуже солодка. І так, закінчила я чистку полунички в другому розсаднику. Всю розставила по сортах. Тепер буду обробляти.
Для того, щоб рослинки більше не хворіли. Ну, ось так виглядає полуничка. Тут підсохло повітря і стало так комфортно, вологість упала, так як я розтопила у буржуйці. І так як зараз ще діє потепління, скористаюсь цим моментом і оброблю полуничку від хвороб. Ну і також підживлю гуматом калію. Для того, щоб полуничка потрішку наростала собі корінь, кріпчала і була готова на березень місяць. Всім миру, добра, всього найкраще, все буде Україна. До побачення!